Уявіть собі, місто в облозі, а єдина зброя, яка у вас є, це слова. Що тоді? Сьогодні ми поговоримо про один неймовірно потужний, непокірний голос, який пролунав із самого серця повномасштабного вторгнення. Це, знаєте, історія про те, як слова стали зброєю. Про вірш, що народився буквально у вогні.
Так от, ці слова належать відомому видавцю Івану Малковичу. Дата – п'яте березня дві тисячі двадцять другого року. Це ж це найперші, найстрашніші дні повномасштабного наступу. Його друг, поет Ірванець, у цей момент перебуває в Ірпені, місто під просто шаленими обстрілами. І от він пише вірш, і його слова настільки гострі, що Фейсбук їх миттєво блокує. Це, погодьтеся, одразу показує, наскільки надзвичайними були обставини і якими високими були ставки.
І ось це, власне, і є головне питання, яке ми сьогодні розглядаємо. Коли весь звичний світ навколо просто руйнується, якою стає поезія? Про що вона взагалі може говорити? Ну, вірш Ірванця дає на це відповідь. І відповідь ця пряма, безкомпромісна і, я б сказав, обпалена вогнем.
Але, знаєте, перш ніж ми заглибимося в сам текст, давайте все ж таки познайомимося з автором. Бо щоб зрозуміти всю силу цих слів, дуже важливо знати, хто саме їх написав. Отже, хто такий Олександр Ірванець?
Ну, по-перше, Олександр Ірванець – це не просто поет, це одна з ключових постатей сучасної української літератури. Він і прозаїк, і драматург, і перекладач. Його творчість, до речі, часто вирізняється такою гострою іронією. І саме це, як на мене, робить його воєнну поезію ще більш пронизливою.
Гаразд, щоб повною мірою відчути всю гостроту цього вірша, нам треба згадати контекст. Тому що повномасштабне вторгнення дві тисячі двадцять другого року, воно ж не почалося на порожньому місці, правда? Це була кульмінація дуже довгої і болісної історії. І от ця хронологія, вона ж дуже чітко показує. Вірш Ірванця, написаний на початку березня двадцять другого року, це не просто реакція на події одного дня. Ні. Це реакція на кульмінацію війни, яка на той момент тривала вже вісім років. Це, по суті, крик, що визрівав роками болю і спротиву.
Ну що ж, а тепер до самого серця нашої розмови, до вірша, який був написаний в Ірпені, в самому епіцентрі боїв за Київ. І це, це не просто текст, це справжнє послання з пекла, голос людини, яка бачить війну на власні очі. Ось ці перші рядки, вони одразу задають такий, знаєте, безкомпромісний тон. Ключовий момент тут – це відмова від прощення. І коли у прощену неділю, важливий релігійний день. Це ж неймовірно потужний символічний акт. Він ніби говорить, є злочини настільки жахливі, що вони виходять за межі самої ідеї прощення.
У цій строфі одразу два потужних послання. Перше – це, звісно, докір світові, таке гостре відчуття покинутості. Але друге, що йде одразу за ним, це непохитна стійкість. Ірванець перераховує міста, які тоді були справжнісіньким пеклом на землі. Але він підкреслює – вони стоять. І це, як на мене, блискуче показує перехід від розпачу до непокори.
А отут тон стає ще жорсткішим. З'являється абсолютна впевненість у перемозі. Ми усе здолаємо і вистоїмо. А далі, далі поет використовує вкрай різку, навіть дегуманізуючу мову щодо ворогів та їхнього лідера. Це ж пряме відображення люті й болю того моменту. Поезія перетворюється на зброю. І ключове тут – це фіксація емоційного стану, без жодних прикрас.
І ось в останніх рядках автор проводить, знаєте, таку дуже тонку, але надзвичайно важливу межу. Щодо Росії вирок остаточний. Я ніколи не прощу. Всьо, крапка. А от до Білорусі звернене питання: чом відводиш очі? Це не стільки вирок, скільки звинувачення. Звинувачення у мовчанській співучасті. Докір, який ніби залишає простір для відповіді.
Отже, ми розібрали цей вірш буквально рядок за рядком. Але що все це означає в ширшому контексті? Ну, тобто, яку роль взагалі відіграє поезія, коли говорять гармати? І це, власне, головне питання нашої фінальної частини.
І ось тут, власне, вирішальний момент. Вірш Ірванця – це щось значно більше, ніж просто література. Він стає свідченням, історичним документом, інструментом для підтримки бойового духу. Як кажуть, така поезія вселяє віру в перемогу. Це справжній акт непокори, спротив стиранню пам'яті й забуттю.
І все це підводить нас до фінального, дуже важливого питання. Коли історики писатимуть про цю війну, коли будуть аналізувати стратегії, угоди, чи знайдеться в цих розповідях місце для одного живого голосу, що кричав з Ірпеня? Бо цей вірш, як на мене, доводить, саме такі голоси і розповідають справжню історію.